Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як допомогти дитині адаптуватися до першого класу. Ми розпочинаємо цілий цикл порад батькам, і сьогодні ми розглянемо першу частину. Триває літо, час літніх канікул, час набиратися сил, здоров'я і наснаги до нового навчального року. А батьки вже думають, як воно буде у п'ятому класі, які труднощі нас чекають. Будь-яка перехідна, перехідний період життя і діяльності дітей висувають специфічні проблеми, що пов'язані зі зміною в організації навчальної діяльності у середніх класах. Умови, які змінилися, пред'являють більш високі вимоги до інтелектуального, особистісного розвитку, до ступеня сформованості у дітей певних учбових знань, дій, навичок. Процес звикання до шкільних вимог і порядків, нового для п'ятикласників оточення, нових умов життя розуміється як адаптація. Адже дитина в школі адаптується не тільки до своєї соціальної ролі, а перш за все до особливостей засвоєння знань у нових умовах. І батьків турбує саме головне питання – як зробити цю адаптацію, цей перехід максимально комфортним і приємним для своєї дитини. Адже кожен з батьків хоче, щоб дитина була у школі щаслива і натхненна. Як же ж допомогти дитині у навчанні? Дуже часто у п'ятикласників можуть виникати проблеми у навчанні. Батьки не повинні це сприймати занадто трагічно. Але потрібно з'ясувати причини. Перша причина – це нові вчителі і нові предмети. У початкових класах у дітей була одна вчителька, яка добре знала кожну дитину, її здібності, слабкі та сильні сторони. Діти за чотири роки пристосувалися до неї, до її вимог. А у п'ятому класі кожен предмет викладає окремий вчитель. Вимоги до навчання різні, характери у вчителів різні, і дитині часом дуже важко зорієнтуватися у цих вимогах. У цей період може охолонути цікавість до навчання, можуть виникати скарги на те, що багато задають і в школі стало зовсім нецікаво. У п'ятому класі починається дуже важливий період у житті дитини. Дитина дорослішає, переходить навчатися до середньої школи. П'ятий клас – це не тільки новий етап у навчанні, а й новий етап у розвитку особистості. Поступово змінюється основна діяльність, і це дуже важливо. Головним у житті дитини стає спілкування, а не навчання. У цьому періоді діти більше часу присвячують саме спілкуванню. Навчання поступово відходить на другий план. Але у п'ятому класі інтерес до навчання зберігається у багатьох дітей, тому цей час найкращий для того, щоб навчити дитину вчитися.
Це дуже важливо. Для цього необхідно показати дитині, як правильно розподіляти час, відведений до виконання домашніх завдань, навчити виділяти головне під час читання. Саме в цьому полягає успіх. У п'ятому класі дитина дуже емоційна, навіть у ставленні до навчальних предметів. Діти із задоволенням беруться за все, що їм до вподоби. Але, зустрівшись із першими труднощами, швидко втрачають зацікавлення до предметів. Емоційність п'ятикласників така висока, що навіть добрі емоції можуть викликати негативну дію. П'ятикласники дуже активні. Вони хочуть багато зробити, але мало що вміють. Тому необхідно підтримувати їх ініціативність, але і допомагати у справах. Якщо ваша дитина має якісь особливі риси характеру, імпульсивність, образливість, підвищену чутливість або здоров'я, негайно повідомте про це класного керівника. Знайдіть час познайомитися з вчителями-предметниками. Чим раніше ви це зробите, тим легше буде подолати перешкоди, які можуть виникати у процесі навчання. Часто ви можете почути від своєї дитини, що їй тяжко, а раніше було краще. Не підтримуйте цих розмов. Краще допоможіть дитині пристосуватися до нових умов життя. Вашій дитині зараз важко. Ви повинні бути поряд, щоб допомогти дитині перерости цей період. А чому діти не хочуть вчитися? Більшість батьків вважають, що в основі відмови дитини ем, готувати уроки лежить звичайна лінь. Але це не так. Адже та сама ледача дитина годинами щось майструє або читає, охоче миє посуд, пилососить квартиру, ліпить пиріжки. Виходить, справа не в природній ліні, а в чому ж тоді? Давайте з вами будемо в цьому розбиратися. Можливо, у вас є і свої якісь міркування з власного досвіду, свого життєвого. А, а от е, в загальному можна це визначити е, і знайти такі причини. Перша причина у панічному страху невдач. Страх настільки сильний, що він заважає дитині зосередитися. Причому дитина, на відміну від дорослого, далеко не завжди усвідомлює те, що з нею відбувається. Від цього розгублюється ще більше. Поведінка цих дітей непередбачувана. Вигляд у них відчужений, майже безтурботний, а насправді дитина глибоко травмована шкільними невдачами. І якщо цю травму вчасно не усунути, може розвинутися так званий шкільний невроз. А він чреватий і нервовими зривами, і різними психічними захворюваннями. Тому слід запастися терпінням і допомогти дитині готувати уроки, навіть якщо, на вашу думку, вони цілком здатні це зробити самостійно.
Особливо це важливо робити, якщо у четвертому класі ви допомагали дітям з домашніми завданнями. Друга причина в об'єктивних труднощах. Якщо ваша дитина постійно ухиляється, наприклад, від занять математики, не поспішайте навішувати на неї ярлик патологічного ледаря. Можливо, їй не вдається логічне мислення. У цьому випадку, після того, як труднощі залишилися позаду, вона зазвичай перестає ухилятися від таких уроків. Можна зацікавити е, свою дитину різними математичними ребусами, вправами, порозв'язувати щось разом або звернутися за консультацією до фахівця, того самого вчителя математики, щоб порекомендували, які цікавинки, які, можливо, творчі, креативні завдання. Можна скористатися інформацією з інтернету. Є дуже багато посібників для батьків, де наведено цікаві вправи, які допомагають розвивати логічне мислення і підвищують цікавість до даного предмета. Третя причина – це бажання привернути до себе увагу. Таким дітям не вистачає батьківського тепла. Вони відчувають себе самотніми і розуміють, що шкільна неуспішність – це мало не єдиний спосіб викликати неспокій дорослих. Коли все нормально, мама мене не помічає. У неї дуже багато роботи, чесно признаються вони. Такі діти не сідають удень за уроки, а чекають приходу батьків із роботи, а потім цілий вечір тягнуть резину, не даючи їм ні хвилини спокою. Погрози і покарання у такому випадку неефективні, адже по суті виходить, що дитину карають за її жадання любові, за бажання отримати від батьків увагу, тепло і піклування. Тому перш за все батьки повинні оточити дитину теплом і турботою, навіть якщо вам здається, що вони отримують це злишком. Приділіть ще декілька хвилин свого часу саме дитині. Надихайте дитину на розповідь про шкільні справи. Не обмежуйте свій інтерес звичайним стандартним питанням, як минув твій день у школі. Щотижня обирайте час, вільний від домашніх справ, і уважно розмовляйте з дитиною про школу. Запам'ятовуйте імена, події, деталі, про які дитина повідомляє вам. Використовуйте їх і надалі для того, щоб е, почати бесіду про школу. Регулярно розмовляйте з вчителями вашої дитини про успішність, поводження та взаємини з іншими дітьми, навіть якщо немає особливих приводів для занепокоєння. Консультуйтесь з учителем не рідше, ніж раз у місяць.
Знайте програму і особливості школи, де вчиться ваша дитина. Відвідуйте всі заходи, зустрічі, організовані батьками або педагогічним колективом. Використовуйте будь-які можливості дізнатися, як ваша дитина себе почуває у школі. Допоможіть дитині відчути інтерес до того, що викладають у школі. З'ясуйте, що взагалі цікавить дитину. А потім установіть зв'язок між її інтересами і предметами, що вивчають у школі. Особливі зусилля докладайте до того, щоб підтримувати спокійну і стабільну атмосферу вдома. Це саме в ваших силах. Коли у школі в житті дитини відбуваються зміни, важливо, щоб вдома все було стабільно і спокійно. За будь-якої можливості намагайтеся уникнути значних змін або порушень у домашній атмосфері протягом першого півріччя. Спокій домашнього життя дитини допомагає їй ефективніше розв'язувати проблеми в школі. Тобто не плануйте ніякий переїзд, зміни місця проживання, зміни якісь важливі у своєму житті. Батьки повинні допомогти дитині в адаптаційний період. Зазвичай це перша чверть навчального року. Пояснити, що не все у навчанні цікаво. Навчання – це гарний спосіб виховувати свою силу волі. Тому дайте дитині змогу розвиватися. Не виконуйте за неї домашні завдання, але допомагайте. Радійте з дитиною, сумуйте разом з нею. Але ніколи не карайте за погані оцінки. Це може викликати тільки негативне ставлення до школи і шкільних предметів. Допомагаючи дитині, підтримуйте зв'язок з учителями, щоб ваші вимоги і вимоги вчителів до навчання були однаковими. Пам'ятайте, що у п'ятому класі у вашої дитини формується ставлення до навчання на весь подальший час. Пам'ятайте, як учень провчиться у п'ятому класі, так він буде ставитися до навчання і далі. І наостанок я хочу вам запропонувати розглянути таку схему, як допомогти дитині впоратися з тривогою. Поставте відео на паузу і зверніть увагу особливо на оцей плакат. Обіймайтесь, говоріть, що ви поруч, створюйте стабільність, навчіть шумним видихам, зробіть дозвілля корисним, довіряйте дитині, спілкуйтесь постійно. Отже, ми з вами сьогодні розглянули першу, дитин, першу частину, як адаптуватись дитині до п'ятого класу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і далі ми з вами продовжимо нашу бесіду для батьків, як допомогти дитині адаптуватись до п'ятого класу. Бажаю вам гарного дня, Чудового настрою! Піклуйтесь про дітей, підтримуйте одного і будьте щасливі! Нехай у вашій сім'ї буде мир і спокій. Тоді ваша дитина за будь-яких обставин буде завжди щасливою, завжди буде посміхатися і почувати себе захищеною у цей складний життєвий період. Дякую за увагу! До нових зустрічей!